Всім привіт, з вами Sergo Roys, і так, я знаю, що на каналі не було нормальних відео, там оглядів, покращення тої чи іншої гри. Вибачаюсь, в мене були, скажімо так, деякі проблеми, про які я розповім в кінці цього ролика. А зараз прошу перейти до room-tour моєї кімнати.
Отже, заходимо в кімнату. І перше, що ми бачимо, коли заходимо, це коробки, тенісна ракетка і прожектор RGB. Також в мене в кімнаті два крісла, які <laughs> і пилосос, які я не використовую, а навіть використовую, то на них щось обов'язково є. От якийсь провід, Type-C, салфетки, Дейлс, провід, плоскогубці, питання, чого вони тут. Телефон другий, вроді би. Да, другий телефон і пульт. Пульт, до речі, я потім розкажу від чого, тому кидаємо його туди. <laughs> І ввімкнемо світло, щоб було трохи яскравіше. І також ми бачимо ще коробку з роликами. Ролики, які я не вдягаю, тому що вони на два розміри менші. Також тут кружка. <laughs> Ну, що є, то є. Ідемо далі. Далі, ідучи ближче до столу, ми бачимо, що ми бачимо? Правильно, ми бачимо коробки, рюкзак, коробки з-під девайсів, різні, там навіть не з-під девайсів, от з-під Лего. Коробки з-під девайсів, рюкзак, повторююся вже. Ось такий от прожектор, який, ну, робить ось таку от красу, вночі воно файно виглядає. Якщо я не забуду, то я ставлю сюди кадр, як воно виглядає вночі. Да. Далі у нас тут на тому імпровізованому столу у нас фігурка з Макдональдса Гарта, вроді би, мусорщика, по Майнкрафту. Також у нас тут павербанк, <laughs> це важливо. Ігри до PlayStation 3, Nintendo Switch. Також два стілбуки по Sonic Frontiers. Два стілбука по фільмам по Соніку. Угу. Ну і диски Збірка дисків. Що там впало? Гарет впав. Капець. Гарет впав. Хай так стоїть. Диск Path Revisited. Саундтрек. Розширений саундтрек до Sonic Frontiers. Непоганий, я послухав його. І то клас. Далі. Ні, далі я хотів до джойстиків перейти, але перейдемо сюди. Блін, треба цю штуку виключити. Бісить. <laughs> Далі. Переходимо до фігурки. Не фігурки, а навіть статуетки такої невеличкої. Sonic Frontiers. Я її замовляв з Японії, вона, бляха-муха, йшла до мене 2 місяці. Це йде так само. Далі йде ось цей до Nintendo Switch джойстик. Також ось ці два, ось тримач до джойстиків, на яких фейковий джойстик від DualSense, фейковий джойстик від PlayStation 5, Xbox One, Xbox X, Xbox Series X джойстик і DualSense оригінальний, але тут є одне але. <laughs> Ось ці два джойстика, вони беушні. У мене був оригінальний Xbox-овський, але він зламався в мене. І, да, якщо цей працює нормально, там просто треба дещо замінити одну річ, то DualSense він робочий, але він, скажімо так, не працює по безпроводу. Також на ось цій підставці в нас роботник і ось цей космонавт. Далі. Йдемо далі. Nintendo Wii. Nintendo Wii. Хороша приставка, деякі ігри пограв. Далі у нас тут кейс до Nintendo Switch. Непоганий, типу, приставка в ній добре лежить, зберігається і тому подібне. Далі, біля кейсу, біля чохла до Nintendo Switch PlayStation 3, слімовська модель на 256 ГБ. Купляв її заради однієї гри. І ця гра називається, мать його мать, Sonic Unleashed, який портували на ПК. В ній встановлена флешка, в якій є ігри. Вона прошита, да. Далі. На PlayStation 3 знаходиться док-станція з Nintendo Switch.
На док-станції гра по Соніку називається Sonic X Shadow Generations. Все працює, все функціонує, все добре. Далі, ось ця от фігурка. Я не знаю, як вона називається, просто побачив на Аліку красиву фігурку і думаю, ну, треба замовити. Хороша фігурка, нравиться. Не сильно дорога. І на цьому добре. Далі. Знову стійка до геймпаду. Китайський джойстик до PlayStation 3, ну не китайський, копія. Nintendo Wiimote. І тут мав джойстик бути від Xbox 360. Ну, типу. <laughs> Господи, я задихаюсь. Ну, тут мав бути джойстик від Xbox 360, точніше новороб. Але його тут нема. І, знаєте, плавно давайте переходимо до... Ні, не до столу, а до мого дивана. На дивані нічого нема, отакого звичайна простінь, пульт від того космонавта. Біля дивана знаходиться подовжувач, як він там називається, адаптер, не адаптер, я забув, як він називається, неважливо. Ну, коротше, да, отага штука є. До якого підключені всякі провода. Та в мене от годинник заряджається, сам годинник тут ось стоїть. Йоб його мать. <laughs> Далі в нас тут на підвіконнику в нас всякі речі, банки з-під Dr. Pepper, Лего, дуже багато Лего. Там от з Ніндзяго є, кружка по Соніку, <laughs> портрети від Divers Nullion, я прям дуже радий. Прям дуже-дуже. Літак, Lego Technic, все працює, все класно. Мотоцикл по Ніндзяго, да, от з такою дивною функцією. Типу натискаєш і оці штуки роздвигаються. Далі. Мотоцикл теж технік, непоганий. Лего Технік, мотоцикл непоганий. Далі. Мусоровоз теж непоганий, на ньому кокот, теж з Японії. Дорого мені це все обійшлось. І дуже багато Hot Wheels, серед яких дуже багато бетмобілів. За ними стоїть Шедович, який там тут сидить. І шлагбаум з Егманом. Також тут є робот, теж з Ніндзяго, мех. Гребінець, штука до Nintendo Switch. Штука до Nintendo Switch. Чохли до телефона.
Ось цей персонаж, як він там. Да, він. Коробки від навушників, джойконів, там, Apple щось. Від телефонів і тому подібне. Газ тут сидить, стоїть. І зореліт якийсь. Да. А тепер можемо спокійно йти до столу. Господи, я цього і чекав. На столі гордість, от прям гордість, яку я купив за 3000 злотих. Дофіга, я знаю, але мать його мать, його вже треба міняти, тому що бос, я устав, Duracell виявився хуйнею. <laughs> Да, тут в мене YouTube. На YouTube давайте щось включимо, щоб не так тихо було там, наприклад, відеоролик Дерстайла Пасткера. На столі, помімо ноутбука, знаходиться підставка до монітора. Ось така, чекайте. Підставка до монітора ось така. Непогана. Під цією підставкою є. На цій підставці є пульти всякі, флешка, аудіомікшер від Fifine, джойстик від Nintendo Switch. Не другого, а звичайного. <laughs> Далі. Далі, на столі ми ще бачимо ось такий от джойстик 360, але це новороб від якоїсь там фірми. Ось вам ця фірма. Я не знаю, чи видно, чи має. От тепер видно. Клавіатура Aula F75, купляв на Аліекспресі по знижці. Також мій старенький iPhone 10 S. <laughs> Хороший телефон, дуже хороший. Я ним задоволений. Але, як то сказати, його вже треба час міняти, бо він старий. Він це вже морально стара техніка. Дайте їй спокій. Навушники теж непогані, теж хороші. Я слухаю в них музику майже кожен день. Да. І що ще? На моніторі вже у нас камера Razer Kiyo Pro. Ось така, скажімо так, лампа. Вона от міняється, там от стільки режимів там підсвітки є. Мікрофон Fifine, навушники HyperX, пантограф від Fifine, да. Тут прям все майже від Fifine. І якщо ви помітили, є так само веб-камера, теж від Fifine. Теж є, да-да-да.
Ось. Для чого вона мені треба? Для одного цікавого стріма, який я проведу 28 числа. Чого не 27-го? Тому що я працюю. Да. Да. І що ще сказати? Ну, мишка Logitech G102. Тут був коврик, але коврик я поправ. І тому він зараз сохне, його тут нема. Ну, і ось тут крісло знайдене на помийці. <laughs> Хороше, до речі. Лежало на помийці, такий бляха-муха, о, хороше крісло, такий, чом би не взяти. На ньому сидить Сонік з такою от кепкою. Прям клас. І на ньому ще ось така от, скажімо так, курточка. Ну і, в принципі, усе.
Знаєте, дивлячись, напевно, на це все, ви такі думаєте, ніфіга він собі багатий. Я такий: <laughs> ні, ніфіга. З моєї сторони, ніфіга я собі нарешті зміг дозволити те, що не міг дозволити в дитинстві. Це купити PlayStation 3, Nintendo Switch, там той же самий, ноутбук. І хочу зауважити вам увагу на те, що ноутбук, PlayStation 3, Nintendo Switch — це беушний. Єдине, що з нового є, це мікрофон, пантограф, мікшер і RGB штуки. Все. Решта, більшість всього ось цієї техніки — це чисто БУ. От якось так. Ну і я нарешті хочу розповісти, де ж я зникав весь цей час. Так, на каналі виходили реакції, але, господи, їх знімати це... Ну, типу, запустив OBS, почати запис, все. Ти дивишся чисто відео. І показуєш, і реагуєш, показуєш свої емоції і тому подібне. Я не робив відео через, скажімо так, через психологічне і ментальне здоров'я. Бо коли я сідаю за комп'ютер, зразу, скажімо так, не дуже хороший флешбек відбувається і якби тригер. Я, типу, не можу сісти там, написати текст. Я якби його починаю писати, можу там написати сторінку-дві, а потім просто все, я не можу писати, тому що тригер спрацьовує. І тригер, страх, ото вся фігня. І, коротше, да, відео не виходили, але зараз я такий подумав, ні, треба рухатись далі в тому самому руслі. І тому я якось, можливо, постараюся випустити огляд, хоча б, ну, постараюсь випускати огляди там на Colors, на інші якісь ігри.
Тому що на українському ютубі цього нема, а треба. Тому, бляха-муха, я вже не хочу нічого обіцяти, але я хоча б постараюся випустити огляд там на Colors, на Omens і на якісь інші проекти і тому подібне. Можливо, вийде відео формату типу користувався там айфоном 3 роки, да, в мене є такий iPhone 3 роки, XS, і типу, чи варто його купляти в 2025 році і тому подібне. Тому що я хочу оновити свій той XS на більш, хоча б як більш актуальну модель, тому що фіг його знає, чи отримає він iOS 26. І тому якось так. Буду, коротше, пробувати себе в різних галузях контенту. Да. <laughs> От якось так. З вами був Sergo Roys. Я далі не знаю, що сказати. Чим доповнити це все. З вами був Sergo Roys. І до нових зустрічей!